Вітаю вас, друзі! Ну що, вчорашній вечір приніс нам просто таки чудові новини із Білгородської Народної Республіки.
Ну что, Белгород, спишь?
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Белгород, спишь?
Що саме там сталося, одразу було незрозуміло, але було однозначно ясно, що спочатку був бум, а потім свист.
Сначала был гул, потом свист и просто бабах. А, знаете, как вот аж земля вот так вот волной пошла. Ну, то есть страшно.
Ну, наверное, все нам.
Все.
Вибух був дуже і дуже потужним. Потужним настільки, що на місці вибуху утворилася величезна вирва, а один із автомобілів закинуло буквально на дах будівлі.
Взрыв действительно был очень мощный. Там есть некоторые фотографии, на которых показано, что даже ударной волной машину легковую закинуло на крышу магазина.
Були різні версії щодо того, що ж могло прилетіти по Білгородській Народній Республіці, але вже зараз ясно, і це підтверджена інформація, це Збройні сили так званої Російської Федерації, а простіше кажучи, кремлівська хунта бомбила Білгородську Народну Республіку.
Ужасающий удар произошел, нанесен по Белгороду, даже не знаю, как посмотри, просто посмотри на эти фотографии.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Зараз рано вранці у дорозі, як ви можете бачити, я записую для вас цей випуск. І, друзі, хоча б тому підпишіться просто зараз на мій канал, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Історія із бомбардуванням Білгорода прекрасна, як на неї не подивися. Особливо прекрасна вона тим, що це чистий прояв карми, тому що саме тоді, учора, російський пропагандист у ефірі у Соловйова вимагав нарешті бомбити Банкову.
Суборбитальное оружие замечательно. А чё вы его в воздухе взорвали? Шандарахнули бы по Банковой.
Ну і зрештою шандарахнуло, але не по Банковій, а по місту Белгород, тимчасово існуючої Російської Федерації. І ви знаєте, друзі, у такі моменти, коли щось от подібне трапляється, я завжди люблю моніторити першу реакцію російських пропагандистів. Вона зазвичай найбільш цінна і найбільш показова. І от учора російські пропагандисти, щойно це сталося, почали у всьому звинувачувати, звісно ж, Україну і поганий Захід.
Огромная воронка прямо в самом центре Белгорода. Это какое-то серьезное вооружение. Очевидно, что, скорее всего, это западное вооружение.
Як же так? Як Захід міг узяти і бомбити Б Н Р? Адже Сполучені Штати Америки обіцяли, що не будуть цього робити.
Я напомню тебе, что американцы же божились и клялись, что нет, ни в коем случае.
Э, не надо нашим вооружением бить по э, такой классической традиционной территории России. Что же случилось?
Поки іще не було достовірної інформації про те, що ж саме прилетіло по Білгороду, російські пропагандисти одразу почали казати, що, можливо, навіть це била та сама система протиракетної оборони «Петріот», яку Україна нещодавно отримала.
Ну, сто процентов это что-то западное. Они же, если помнишь, может быть, видел тоже на этой неделе, украинские паблики очень любили публиковать э, радиус действия э, установки «Патриот».
Ну а якщо навіть це був і не Петріот, то значить, Україна запустила невідомі, але дуже добрі безпілотники або прилетіла добра точка У.
Не исключено ни беспилотник, ни точка У. Там перед этим говорили о том, что ПВО, но ПВО, оно тоже не всесильно.
Проте реальна причина бомбардування Білгорода виявилася набагато, набагато простішою, тому що так звана Росія сама на Білгород і напала. Я одразу учора звернув увагу на ось оце відео із часом, коли там було влучання.
Это все произошло в двадцать два ноль три.
Вибух у Білгородській Народній Республіці стався о двадцять другій нуль три, а за десять хвилин до того було оголошено повітряну тривогу у Харківській області. Тривога була пов'язана із активністю російської тактичної авіації, яка мала застосувати проти України КАБ. Я пізніше іще скажу, що це за боєприпас. Я одразу у себе у Telegram-каналі припустив, що, ймовірно, російський літак ніс бомбу, щоби бомбардувати Україну, але ця бомба впала на Білгород. І, власне, так і є.
Какой кошмар. Просто жесть. Нет слов.
Вже за пару годин Міністерство війни так званої Росії заявило, точніше визнало, що це справді їхній російський винищувач просто впустив бомбу на мирне російське місто. Який жах!
Все коварство и ужас этого удара по мирному городу.
Але мешканців Білгородської Народної Республіки таким не злякати. Ну і що, що у них леденящее чувство страха?
Быть сильными и не поддаваться на украинские провокации, не погружаться вот в это вот леденящее чувство страха.
Страшно, очень страшно.
Тепер декілька слів про безпосередньо сам боєприпас. Є такі авіаційні бомби, які називаються ФАБ. Вони зазвичай скидалися звичайним методом, тобто літак залітав над ціллю і скидав бомбу вертикально просто вниз. Є фаб п'ятсот, є фаб тисяча, є фаб півтори тисячі, в залежності від кількості у кілограмах вибухівки, яка є у цій бомбі. Так ось, росіяни переробили ці фаби на каби і стали їх застосовувати для ударів, ну, вже на відстані сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів. І вони самі про це розповідали.
Первое, что я сказал, что действительно есть у нас в арсенале кабы. Это Корректируемые авиационные бомбы.
Причому ви зверніть увагу, якими людожерськими мірами вони одразу говорили про безпосередньо ось оці каби, вимірюючи її точність влучанням у житловий під'їзд.
Тысячи килограммов, да, или пятисотка, пятисотка, да, представляете, с точностью до пяти метров, это практически влететь может в подъезд.
Ці бомби росіяни застосовували проти України вже неодноразово. Дуже часто ними атакували безпосередньо Харківщину та Херсонщину і скидали такі бомби на наше місто Берислав, яке розташоване навпроти Нової Каховки. І росіяни, які знімали момент удару, дуже цьому тоді раділи.
Мае. А? Весело.
Власне, для протидії таким ударам нам і потрібна нова західна авіація, для того, щоб, ну скажімо, еф шістнадцять міг збити ракетою класу повітря-повітря російський літак до того, як він іще скине оцей боєприпас на наші з вами мирні міста. Але, друзі, тим часом російські пропагандисти стали усе думати, що ж їм робити, як їм рятувати Білгород від бомбардувань російської авіації.
Остается только заделать эту дырку, усилить ПВО.
Тут я можу тільки погодитись, потрібно посилювати П П О Білгородської Народної Республіки, щоби протиповітряна оборона Б Н Р збивала російські літаки.
Кроме усилить П В О, необходимо их отодвигать от наших границ.
І це також правильно, треба відкинути війська кремлівської хунти від незалежної Білгородської Народної Республіки. Тільки так можна перемогти. Ну і ще можна перемогти, роблячи бомбардування Білгорода кожен день.
Только так мы <laughs> сможем победить, и только так.
Бо мешканці Білгорода мають для себе запам'ятати одну дуже важливу річ. Оце бомбардування – це тільки початок. Російська армія по-справжньому іще нічого не починала.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
І поки громадяни молодої Білгородської Народної Республіки не повстануть проти ярма кремлівської хунти, то діла точно не буде. Будуть і далі кошмарити бідний Білгород і будуть скидати на нього російські бомби.
Покошмарить?
Да.
То есть это настолько бесчеловечно и настолько как-то антигуманно?
Мешканці Б Н Р, беріть владу у свої руки. Нам із вами точно буде легше домовитися, ніж із отими кремлівськими, абсолютно поїхавшими дідами.
Сколько же мы еще, интересно, будем это все терпеть?
Я маю відповідь на це питання. Білгород, Брянськ, Курск і багато-багато інших російських міст будуть оце все терпіти як наслідок їхньої ж агресивної війни проти України, стільки, скільки й триватиме ця розв'язана проти України війна. І історія із бомбардуванням Білгорода це вкотре показує. Звісно, шкода, що там ніхто не загинув, шкода, що це було не настільки ефектно, як коли російський літак із боєкомплектом впав на житловий будинок у Єйську, але усе одно історія дуже і дуже показова. Тому, не шановні росіяни, ви будете вигрібати і надалі і від ударів невідомими добрими безпілотниками, і від бомб, які ваші пілоти скидають на ваші ж міста та будинки. Ну а ми із вами, друзі, і далі маємо допомагати Збройним силам України, тому що тільки Збройні сили України можуть зупинити цю війну. Тільки Збройні сили України можуть знищити так звану Російську Федерацію шляхом перемоги України. І тільки Збройні сили України можуть захистити Білгородську Народну Республіку, яка обов'язково буде вільною.